А, такого я не очікувала. О, вибачте. Я ж вибачилась.
О, он де вона.
Ще одне.
Але поні вже з'їсти 25
Я сказала ще одне.
Пробачте.
Вибачте.
Перепрошую.
Я розбита.
Може, ми допоможемо?
А, привіт. Що ви тут робите?
Вислухай нас.
Ми поважаємо твоє рішення переїхати.
Та хотіли нагадати, що ти для нас значиш і як ми сумуватимемо, якщо ти переїдеш.
Добре, повернусь у Понівіль.
Ого, це легше, ніж я думала. Ми супер.
Пінкі, що не так?
Оце не так. Я думала, що переїзд і гра на йовідофоні зроблять мене щасливою. Але мені гірше. Я ніколи не гратиму, як вони.
Поні фанатка Йовідофона дивитись за ним, поки Ягрід іти до малого.
Ех, якщо я не граю, то прислуговуватиму тим, хто вміє.
Видно, Пінкі Пай досі нещасна.
Не можу на неї дивитися.
Справді, та що ж нам робити?
Так, ми спробували усе.
Може, ні. Ось.
Вибачте. Я забула, як я жахливо на ньому граю.
Коли граєш, ти щаслива.
Це точно, але вже ні.
Тоді не припиняй.
Ми всі так кажемо.
Однозначно.
Але ви сказали мені не грати, бо я не вмію.
Ми помилялися.
Гра твоє щастя.
І якщо ти щаслива, байдуже, що не вмієш.
Тож піднімись і покажи, якам клас.
Не знаю, чи ви помітили, але глядачі тільки яки, і у них деякі проблеми з усім, що не є ідеальним, як моя гра.
Пінкі Пай, піднімись на сцену і грай. Якщо якам не сподобається, матимуть справу з нами.
Ну, добре, коли просите.
<clears throat> Леді і джентльяки, вона сьогодні виступає тут вперше. Тож прошу гучно потупотіти для Пінкі Пай!
Привіт. То хтось тут приїхав з інших міст? Ну, що ж, і я це люблю. І згадаю, що я роблю.
Такого я не чекала.
Я теж.
О, поні добре грати.
Думаєш, навіть коли не ідеально?
Йовідофон – це інструмент щастя. Гра на він робить поні щаслива. Поні грати ідеально.
Що ж, коли так, то я зіграю пісню, яку щойно написала. Назва «Найкращі, найнадійніші друзі, про яких мріє поні». Назву допрацюю.
Ти це любить.
Любить!
І ти знаєш, що робить.
І ти знаєш, що робить.